Ви вже не вперше чуєте фразу «живий хліб». Та чому ж наш хліб живий? А тому, що він складається виключно з натуральних інгредієнтів: пророщене зерно, масло гхі і зелена сіль. І, звісно ж, там же йдуть всередині процеси, натуральні процеси ферментації.
Пророщене зерно – основний інгредієнт нашого хліба. У момент проростання зерно пробуджує всі свої корисні речовини – вітаміни, ферменти, мінерали та амінокислоти. Це жива енергія природи, яка наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ми не використовуємо борошно чи штучні інгредієнти. Наш хліб виготовляється за унікальною технологією, яка дозволяє зберегти максимальну користь зерна без втрати його живих властивостей. Без борошна, дріжджів і закваски. Ось чому наш хліб живий.
Ви вже не вперше чуєте фразу «живий хліб». Та чому ж наш хліб живий? А тому, що він складається виключно з натуральних інгредієнтів: пророщене зерно, масло гхі і зелена сіль. І, звісно ж, там же йдуть всередині процеси, натуральні процеси ферментації.
Пророщене зерно – основний інгредієнт нашого хліба. У момент проростання зерно пробуджує всі свої корисні речовини – вітаміни, ферменти, мінерали та амінокислоти. Це жива енергія природи, яка наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ми не використовуємо борошно чи штучні інгредієнти. Наш хліб виготовляється за унікальною технологією, яка дозволяє зберегти максимальну користь зерна без втрати його живих властивостей. Без борошна, дріжджів і закваски. Ось чому наш хліб живий.